Робота для евакуації поранених розробляють на одному з підприємств Вінниці. Прототип сконструювали ще рік тому, та через те, що головного розробника мобілізували до війська, винахід на фронт так і не доправили. Тож тепер інженери хочуть удосконалити його, зробити більш маневреним та швидшим. Свої напрацювання показали нашій Вікторії Гетьман.
Їде поміж дерев по траві та ґрунтовою дорогою. Інженери тестують робота для евакуації з лінії фронту. На борту ймовірний поранений. Робота-евакуаційника сконструювали на одному з вінницьких підприємств. Проїхати він може до 30 кілометрів.
Людина, дистанційно знаходячись, має відеосигнал з нього. В нього тут стояла ж така відеокамера, можна бачити, куди потрібно їхати, і відповідно керувати. Або ж можна промаркувати шлях, і він автоматично по промаркованому шляху дійде до заданої точки.
Головний розробник робота – переселенець з Краматорська Дмитро. Нині чоловік воює у лавах ЗСУ, тож знає, наскільки важливий робот для евакуації.
Ми працювали десь близько 3 місяців. В процесі розробки ми спілкувалися з військовими, і хлопці нам казали, як краще нам зробити такі платформи роботизовані, потрібні на фронті, і виконували б задачі, які б рятували життя наших воїнів і на даний час вже моїх побратимів.
Та завершити розробку і відправити партію на фронт не встиг, бо мобілізувався. І поки воює, його колеги-інженери створюють нову вдосконалену версію з наявного прототипу.
Зараз йде війна дронів, і відповідно вже максимально низький вже не актуальна. Він має бути максимально швидкий для того, щоб можна було втікати і так далі. Відповідно, на ньому має бути людина, оператор, який керує.
Спочатку це все на комп'ютері відтворюється. Ми вже промальовуємо всі деталі, всі елементи, і після цього запускаємо в роботу. Вирізаємо на станках, на токарних це виготовлюємо деталі, і все складаємо вже вживу.
Нині працюють над удосконаленням системи керування.
Спробуємо зрушити з місця цей прилад. Вже як всі конструкторські ідеї влились в папір, працюємо над деякими слюсарними роботами, спайка проводів.
Єдине, каже, рук не вистачає, щоб процес пішов швидше.
Зараз спробуємо припаркуватися ним.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.